Хабарів. Я почув таку ж саму десь, скажімо, думку ваших колег, що всі не то що готові, всі прийняли, скажімо так, рішення, що сьогодні, там, чи від вчора, не знаю, як це сказати, хабарів не даємо. Ясно, що їх, перше, щоб їх не брали, треба їх не давати. А тепер так, щоб, не даючи хабарів, бізнес міг працювати, заробляти, сім'ї, робочі місця, щоб це все, як то кажуть, не зникло. Я розумію, що є дві площини цього питання. Є, так би мовити, суб'єктивна площина, людський фактор, що називається, людина, яка стоїть на митниці. Ну і є законодавча площина, як закон, які чи інструкції, чи постанови Кабінету міністрів, чи накази міністра, які приймаються в Києві. Розумію, що нам деколи легко скласти руки і сказати, що на Київ ми не вплинемо, це там далеко і високо. Але прошу, але прошу, коли ми так думаємо, згадувати тих хлопців, які три місяці стояли, а в кінцевому варіанті не вернулися до Львова. Вони вплинули, Янукович в бігах, сім'я в бігах, і вся та кримінальна братія теж сьогодні чекає свого справедливого покарання. Тому я впевнений, що справді нові правила, по-перше, без робота без хабарів, без корупції, це перше, як кажуть, мінімальне, що ми можемо починати, починати чи якось, щоб не, не було соромно нам потім дивитися, що це їхня смерть, цей шанс сьогодні змінити державу, щоб ми його не змарнували так, як було в п'ятому році. Всі пам'ятаємо ту нашу недавню історію. Тому я запропонував Сергію Миколайовичу поспілкуватися сьогодні конструктивно, без емоцій, без образ, поки він є сьогодні ще посадовою особою. Напевно, ненадовго, але станом на сьогодні, кажуть, час не чекає, вантажі йдуть, і вже є конкретні питання, які треба вже вирішувати. Тому зустріч відбулася, так би мовити, там, з вчорашнього вечора, на, на, невідкладно призначено на сьогодні. Я не знаю, чи ми готові там сьогодні дати якісь пропозиції щодо зміни там в Києві, але я впевнений, що це треба робити, бо якщо система неправильно збудована, ну то розуміємо, що виконавці тут не все від них залежить. Треба міняти систему, це перше. Але треба ж сьогодні так само говорити, які є е, не то, що проблеми, а які, які вже питання, які можемо вирішити в цьому кабінеті, чи, чи, чи там на, на митницях, на, на, на місцях, через які ви завозите той чи інший товар. Ну і друге питання. Прошу враховувати, при тому, що є інтереси кожного бізнесу, який хоче заробляти чим більше, тим краще, враховувати, в якій ситуації є держава, в якій ситуації є державний бюджет, в якій ситуації сьогодні є, е, які настрої сьогодні на Сході, і бачимо, що робиться в Криму, як пробують розкачати державний човен, щоб він все-таки затонув.
Розуміти, що без державного бюджету, який, знову ж, ви наповнюєте, без зарплат вчителів, медиків, пенсіонерів, доброго дня, без зарплат вчителів, медиків, пенсіонерів нічого не буде.
Доброго дня. Доброго дня, шановні підприємці.
Тому, так, пане Сергій, я, я вже сказав, я вже сказав вступне слово, що ми зібралися саме для конструктивної розмови, для конструктивного діалогу про те, що є проблеми, ми розуміємо, законодавчого рівня, рівня київського, скажімо так, і є рівня місцевого.
Начальник Львівської митниці віднаходиться. Прошу, щоб перебив.
От ті проблеми. І закликав колег працювати в двох площинах, конструктивно по місцевих проблемах, які можуть вирішитися в цьому кабінеті, чи, скажімо, на рівні регіональної, чи обласної митниці, а також давати свої пропозиції до проблем, які треба змінювати з, з Києва. Тому пропоную, я так думаю, що ви згодитесь на діалог, пропозиції, конструктивне обговорення, прийняття певних рішень без емоцій, без образ і без того всього, щоб все-таки люди, яких ми з вами недавно тільки поховали, ну, дивилися на нас з гідністю. Чим ми тут займаємося. Дякую.
Дякую, пан Валерій, за надану можливість поспілкуватися з підприємцями. По-перше за все, хочу подякувати, що ви працюєте, платите податки, наповнюєте бюджет. Але разом з тим на, <clears throat> настав час поспілкуватись і трошки е, вирішити питання, як будемо працювати надалі, тому що є певні проблеми, певні, кстати, моменти. Деякі підприємці відмовляються платити податки. Тому, е, скористаючись нагодою, я зібрався з вами. Значить, поруч зі мною е, фахівці Львівської митниці, які займаються, моніторять е, митну вартість, керівники митних постів, де ви оформлюєтесь. Тому е, ми готові відповісти на ваші всі питання, що вас турбує, що вас, е, на що ви не маєте відповіді. Тому разом з фахівцями ми зараз відповімо на всі питання і вирішимо, як ми далі разом будемо оформляти вантажі, платити податки разом з представниками нової влади. Я хочу, щоб це, цей процес був прозорий, усвідомлений, ну, і справедливий. Тому якщо не будемо, ви не будете платити податки, або хто буде, як хочете робити, тому бюджет поповнюватися не буде, а будуть певні виводи, не буде пенсій, не буде зарплат та інше. Тому ми цього не можемо допустити. Тому я прошу запитання тільки конкретні по всіх фірмах.
Всі бачили по телевізору, як ми наповнювали бюджет.
Давайте без образ, давайте
Давайте без образ.
Давайте по суті, по черзі е, конкретне питання
конструктивно.
Можливо, можливо, я
виникає.
А, депутат обласної ради, у нас є тут депутат міської ради.
Депутат Львівської обласної ради Іван Стецькович. Я представляю прикордонну територію, це Яворівський район. Там на сьогоднішній день працює дві митниці. Шановні друзі, дійсно, ці жертви, які принесла Україна, український народ, це Небесна Сотня і скільки покалічених, поранених. Очевидно, люди вийшли на Майдан не для того, щоб далі все продовжувалось так, як було. Я працював двадцять три роки у школі, із них десять років директором школи. Я на загальношкільних батьківських зборах завжди говорив, не треба виховувати дітей, вони все одно будуть похожі на вас. Виховуйте себе. Тобто, ми повинні, навіть не з сьогоднішнього, а вже з після вчорашнього дня, всі перестати давати взятки. І лікарі перестати брати взятки. Так само митники перестали брати взятки. Продавці перестали обвішувати покупців і таке інше. Діло в тому, що на сьогоднішній день ще не сформовано вертикаль, мається на увазі митної служби чи Міністерства доходів і зборів, немає ще керівництва, я думаю, що на протязі кількох днів воно буде. Чому депутатів обласної ради так інтересує робота митниці, щоб ви розуміли? Бюджет Львівської області в значній мірі формується із відрахувань саме із митниці. Мова йде про мільярди, йде розщеплення. Частина тих коштів йде в державний бюджет, частина залишається на Львівщині. А це утримання соціальної сфери, це освіта, соціальний захист, охорона здоров'я, працівники культури, вся бюджетна галузь і таке інше. У мене запитання до вас. От на, на прикладі за останній місяць, наскільки зменшились надходження до всіх рівнів бюджетів саме із митниці. Тому що від того, як я вже говорив, залежить дуже багато. І якщо на сьогоднішній день дійсно піде контрабанда, вона вже пішла за тою інформацією, яку я маю, і ви розумієте, про що я говорю, бо я представляю цю територію, я б не хотів, щоб люди завтра перекрили черговий раз кордон. Ви знаєте, що вони це робили вже не один раз. Тому сьогодні ми всі показати приклад, що дійсно контрабанди не буде. Бо якщо є контрабанда, то ми в якійсь мірі, в значній мірі садимо і свого товаровиробника. Замість того, щоб ми йому допомагали, як влада, як держава, то ми, перепрошую, ще ввозимо контрабандну продукцію, і тоді наш товаровиробник, особливо що стосується сільського господарства, є абсолютно неконкурентно спроможний. Так ось питання, за останній місяць, які відрахування в порівнянні з попередніми місяцями до обласного бюджету і до державного бюджету саме з митниці? Дякую.
Дякую за За можливість. Значить, митниця перераховує податки тільки в державний бюджет. Місцевий бюджет ми не перераховуємо, тільки перераховуємо зарплати нарахування, да, да, з фізичних осіб. Значить, що стосується, що стосується потоку контрабанди, про який ви кажете, да, ми цю ситуацію моніторимо, приймаємо міри, але ви, щоб знали, цими перевезеннями займаються такі ж львів'яни, як і ми з вами. Кажуть, там запугують митників на постах, погрожують їм, кажуть всякі, всякі, всякі речі. Тому я...
Якою купюрою запугують?
Хоч одного затримали того, хто погрожує?
Ні, я, я кажу, я хочу вам сказати інше. Я хочу звернутися до громади, до, до депутатів обласної ради, щоб ця ситуація і там на кордоні була прозора. Я прошу, <clears throat> щоб ви дали своїх представників, зробимо на кордоні разом з вами пости, перевіряйте разом з митниками. Я на це, я на це згоден, і не, не то, що згоден, я прошу про це зробити, щоб не було обвинувачено митниці. Зробимо ми, митницю майбутнього, так, як ви її бачите. Що стосується податків, які надходять, значить, цифри у нас є, будь ласка, начальник відділу податків, він доповість вам конкретніші цифри.
Податки ніхто не відмовляється про оплату податків.
Але щоб їх не стягували любою
Ну, якщо вони на конкретне питання було конкретне питання, конкретно відповімо, а вже потім будете це.
Зараз він відповість на конкретне питання.
Давайте так, я перепрошую.
Давайте, дівчата,
Всім зупиню. Якщо є конкретне питання, скажімо, почнемо з конкретного питання. Ці податки нікого не цікавлять. Це пішли люди з базару, які продають після того, як розмитнили щось і так далі. Всі працюють тут, всі знають ті цифри, всі знають, що надходить, що виходить і так далі. То прекрасно, Сергій Миколайович, ви усвідомлюєте і усвідомлює кожен тут, що сидить, і кожного тут вже починає підкидати, розривати. <clears throat> Говоримо конкретний випадок. Малехів розмитнюються фрукти. Яка проблема, що ми не можемо по митному кодексу, по першому методу, за наявності документів і підтверджуючих, яких сказали зробити, розмитнити? Відповідьте, будь ласка, на запитання і всі послухаємо уважно.
Ми по цьому питанню готували, відповідаю. Ви маєте на увазі овочі, фрукти. Звичайно. М'ясо, так. Будь ласка, конкретне питання, конкретне відповідь. Доповідайте. Ну, будь ласка, будь ласка.
Я не згідна, то не Ігор Купина має відповідати, а ви. Тому що Ігор ваші вказівки виконує.
Мої вказівки не виконує, виконує.
Розумієте,
Він виконує вимоги митного кодексу. Я вказівки нікому не даю. Злочинним я.
А ви
Ні, я кажу, злочинних вказівки нікому не даю. Не давав.
Давайте послухаємо.
Я
Уважно послухаємо просто відповідь на це конкретне запитання.
Будь ласка.
Значить, на рахунок митних оформлень, я добре, що саме задали питання по овочах, фруктах, тому що там воно досить показово є. Тобто ми от, дивіться, ситуація виглядає так. Були якісь певні рівні вартості, які нами пропускалися, і от ми провели такий аналіз, що по всіх цих рівнях, на якому...
Давайте так, це демагогія.
Я, я хочу вам пояснити е, нашу позицію. Чому?
Позиція така, має бути так. Я вибачаюсь. Мене звати Олександр Миколаївич Гущак.
Я зараз все поясню.
Я директор компанії «Меркурій». Ми сплачуємо податки до півмільйона доларів, бляха, в місяць. Я хочу знати, яка вартість безпосередньо в Польщі цибулі і картоплі. Конкретно, ви знаєте це? Без демагогії.
Знаю.
Дайте.
По цибулі, картоплі я не готовий сказати.
Конкретно дайте відповідь. Ви фахівець?
По, по... Вчора ми аналізували, от, наприклад, помідори.
Панове, дозвольте, давайте ми будемо слухати відповідь, не тільки давати запитання.
Ні, нехай говорить по суті,
Я, почекайте, дайте я, дайте я, дайте я доведу, дайте я доведу свою думку до кінця.
Ми його будемо слухати, але по суті. Ми ту демагогію слухаємо з дві тисячі четвертого року. З дві тисячі четвертого року нам пропонують першу схему, другу схему, третю колонку.
Я зрозумів, я все зрозумів.
Хай говорить конкретно, що він рішає зараз. Не вчора, не після вчора,
Конкретно, я вам...
Спокійно.
а іменно зараз.
Спокійно, зараз ми все почуємо. Спокійно.
Давайте, давайте тоді так. Я, я розумію ваше, ви хочете, щоб ми рішали терміново і зразу. Скажіть тоді, е, от пускай, ви стали, так? Да? Скажіть, як ви хочете оформляти?
Звичайно.
Скажіть, от ви хочете,
Можете добазаритися.
хочете, ні, я до базару це не хочу. Ви хочете подати документи, ці, ціни і оформляти, як ви, як, як, сказати, як коштує в Польщі, і по, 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 по першому методу, так?
Звичайно, є підтверджуючі документи, які проблеми?
Добре. Добре, я згоден.
Є митний кодекс.
Подавайте документи по першому методу. Ми всі будемо з сьогоднішньої секунди оформляти по першому методу.
Так, шановні, давайте я вам коротко поясню всю ситуацію. Ми вчора вечором були двоє, власне, що ми зустрічалися і фактично, можна так сказати, що ми двоє зібрали то все і за посередництвом, власне, самооборони. Тобто ситуація була наступного плану. Тобто всім нам, давайте говорити відверто, нав'язували на сьогоднішній день ті ціни, по яких митниця пропускає чи не пропускає. Значить, власне, в багатьох є прямі, так само як в мене, на моїй компанії є прямі заводські контракти, які підтверджені всіма документами. Тобто є САД.